Привіт, любителі садівництва! Мрієте, щоб ваш сад радував цвітінням не лише тиждень-два, а весь сезон від весни до самих морозів. Втомилися від порожніх клумб після того, як відцвітуть перші квіти? Тоді ви потрапили за адресою. Сьогодні ми відкриємо вам секрет безперервного цвітіння. Ми розповімо вам про невибагливі однорічники та витривалі багаторічники, які здатні квітнути місяцями, приваблюючи метеликів та захоплені погляди сусідів. Більше ніяких пауз у цвітінні, тільки безперервне свято кольору. Тож давайте починати. Котовник Фассена – це рослина, яка надасть клумбі легкості, повітряності та трохи середземноморського шарму. Його сизувато-зелене листя, вкрите м'яким пушком, і нескінченні хвилі ніжно-фіолетових суцвіть нагадують лаванду. Хоча сам котовник витриваліший, скромніший і менш вимогливий. Це дивовижний багаторічник, який починає своє цвітіння вже у червні і невтомно продовжує його до самого вересня, а іноді й довше, до перших осінніх холодів. Котовник має приємний м'ятно-лимонний аромат, що відчутний, якщо пройтись поруч або злегка торкнутися листя. Ця рослина – справжня знахідка для тих, хто мріє про пишне, але невибагливе цвітіння. Котовник Фассена абсолютно невибагливий до ґрунту, чудово переносить посуху і навіть спеку, а ще він майже не хворіє і не цікавий шкідникам. Його легко вирощувати, і він створює ідеальний повітряний фон для інших, більш яскравих квітів, або ж може виступати як самостійна, неймовірно ефектна бордюрна рослина. Просто обріжте відцвілі суцвіття, і він віддячить вам ще однією хвилею пишного цвітіння. Наступна наша рослина – це справжній промінчик сонця, який здатен наповнити ваш сад легкістю та постійним рухом. Це дивовижний кореопсис. Якщо ви мрієте про безтурботне літо, де квіти невпинно танцюють на вітерці, створюючи золотаві хвилі, то ця рослина стане вашою улюбленицею. Кореопсис – це неймовірно витривалий багаторічник, який дивує своєю енергією. Він починає викидати свої ніжні, але дуже чисельні квіточки, схожі на ромашки, вже в червні, і невтомно продовжує своє яскраве цвітіння аж до перших морозів. Йому не страшна спека, і він буде щедро ділитися своєю красою навіть у найвиснажливіші літні дні. Незважаючи на свою делікатну зовнішність, він дуже стійкий і практично не хворіє. Ще одна його риса – легкість. Його кущі не масивні, не громіздкі, а навпаки – повітряні, з ніжним ажурним листям. Завдяки цьому кореопсис не створює тіні для інших і легко вписується у будь-яку композицію.
Поруч з ним чудово виглядають лаванда, шавлія, ромашки, котовник та злаки. Додайте цю сонячну зірку до свого саду, і вона обов'язково наповнить його легкістю та невичерпним джерелом позитивної енергії. Герань садова – це рослина, яка має м'яку врівноважену красу, трохи стриману, але дуже привабливу. Цвіте рясно й довго, вкриваючись безліччю невеликих квіток – рожевих, фіолетових, синюватих або білих, залежно від сорту. Найбільша перевага герані – це її витривалість і скромні вимоги до умов. Вона добре почувається і на сонці, і в півтіні, легко переносить короткочасну посуху і витримує навіть доволі суворі зими. Особливо гарно виглядає в напівдикому саду, біля підніжжя кущів, поміж каменів або в природному міксбордері. Цвітіння починається вже в травні або червні і може тривати до середини осені. Кущики герані формують акуратні округлі шапки, які не розвалюються, а навпаки, з роками стають ще щільнішими. Листя – окрема прикраса. Воно ніжне, часто має декоративну форму з глибокими вирізами, а восени набуває красивого жовто-червоного забарвлення. Навіть після завершення цвітіння герань залишається декоративною. Вона не намагається бути головною, але завжди виглядає доречно, додає посадкам м'якості та природності. Наступною дивовижною рослиною, яка заслуговує на місце в кожному саду, що прагне до безперервного цвітіння, є невтомний деревій. Деревій – це проста, але водночас дуже ефектна рослина, яка не боїться ані палючого сонця, ані посухи, ані вітру. Деревій розкриває свої перші, схожі на пласкі парасольки суцвіття вже в червні і продовжує своє яскраве цвітіння аж до вересня, а часом і довше, до самих морозів. Це створює неймовірно сонячний і життєрадісний акцент у будь-якому куточку саду. Він виглядає дуже природно, додаючи нотки польової романтики. Але при цьому абсолютно не поступається в декоративності найвибагливішим садовим квітам. Ця рослина – справжня знахідка для зайнятих садівників або тих, хто тільки починає свій шлях у світі квітів. До того ж він є чудовим медоносом, приваблюючи до вашого саду безліч бджіл та інших корисних комах. Просто видаляйте відцвілі суцвіття, і це буде стимулювати його на нові і нові хвилі цвітіння. Рослина, яка обов'язково додасть вашому саду неймовірного синьо-фіолетового сяйва, це шавлія дібровна. Вона починає своє тривале цвітіння вже в червні і продовжує це робити до самого вересня, а то й до перших серйозних осінніх холодів. Ця рослина – мрія для садівника, який цінує красу, але не має багато часу на складний догляд.
Шавлія дібровна надзвичайно невибаглива. Вона чудово почувається на сонячних ділянках, добре переносить посуху і навіть бідні ґрунти. Це справжня робоча конячка саду, яка невтомно працює над тим, щоб ваш простір був наповнений кольором та життям. До того ж, її аромат дуже приємний і делікатно наповнює повітря. Шавлія дібровна чудово поєднується з трояндами, злаками та іншими багаторічниками, створюючи гармонійні та довгоквітучі композиції. Обов'язково додайте її до свого саду, і ви не пошкодуєте. Якщо ви мрієте про клумби, що просто вибухають кольором, приваблюючи метеликів та захоплені погляди, то ця квітка – ваш ідеальний вибір. Це чудова цинія. Цинія – одна з найстійкіших однорічних квітів, яку легко впізнати за густими, щільними суцвіттями, що нагадують мініатюрні жоржини. У палітрі майже всі кольори – від білого, жовтого, помаранчевого до насичено-рожевого, малинового та пурпурового. Є навіть зелені сорти. Вона починає свій яскравий, життєрадісний парад уже з початку літа і продовжує його без перерви аж до перших сильних осінніх холодів. Цинія надзвичайно невибаглива і чудово почувається на сонячних ділянках. Вона стійка до спеки та відносно добре переносить посуху, що робить її ідеальним вибором для сонячних клумб. Її легко вирощувати з насіння, і вона швидко зростає, створюючи міцні кущики. Вона погано переносить пересадку, тому найкраще висівати її одразу в те місце, де вона й буде рости. Цинію часто вирощують у міських квітниках, бо вона витривала, акуратна і завжди тримає форму. У зрізі теж поводиться добре і може стояти у вазі понад тиждень. Гаура – це одна з тих рослин, які ніби спеціально створені для легких і неформальних садів. Її квітки схожі на маленьких метеликів. Особливо добре це видно, коли дме вітер. Найпопулярніша – гаура Ліндхаймера. Її квіти ніжно-рожеві, білі, іноді з легким бузковим або кремовим відтінком. Цвіте гаура з червня до перших серйозних холодів. Причому робить це з такою делікатністю, що її можна посадити навіть серед дуже вимогливих сусідів. Вона не затьмарить, а навпаки доповнить. Любить сонце, добре переносить спеку, не боїться посухи. А ще не потребує постійного поливу чи надмірного догляду. Варто лише забезпечити їй легкий дренований ґрунт і трохи простору. Кущ гаури з часом розростається, формуючи прозору ефірну хмарку на клумбі. Вона гарно виглядає серед злаків, шавлії, лаванди, ромашок або ж у ролі завіси перед більш щільними рослинами.
Ці квіти є справжнім втіленням невибагливості та життєрадісності, і вони здатні прикрашати ваш сад яскравими барвами протягом багатьох місяців. Це чорнобривці. Чорнобривці – це однорічники, але їхнє цвітіння настільки рясне, тривале і надійне, що вони стали незмінними улюбленцями мільйонів садівників. Їхні квіти бувають найрізноманітніших форм – від простих до пишних і кулястих, і здебільшого представлені у теплих відтінках – яскраво-жовті, насичено-помаранчеві або глибокі червоно-коричневі. Ця рослина – ідеальний вибір для тих, хто мріє про яскравий сад без зайвого клопоту. Чорнобривці надзвичайно невибагливі. Вони обожнюють сонце, чудово ростуть на більшості ґрунтів і легко переносять посуху, хоча за помірний полив віддячують ще пишнішим цвітінням. Специфічний, трохи пряний аромат чорнобривців відлякує багатьох шкідників, наприклад, нематод та деяких комах, що робить їх чудовими сусідами для овочів та інших квітів. Вони легко вирощуються з насіння і дуже швидко ростуть. Чорнобривці ідеально підходять для створення яскравих бордюрів, заповнення простору на клумбах, для контейнерного озеленення або як сонячні акценти вздовж доріжок. Флокс волотистий – це надійна багаторічна рослина, яка без зайвого клопоту забезпечує сад яскравими барвами з середини літа й до осені. Великі щільні суцвіття розташовані на міцних стеблах, а палітра кольорів досить широка – від білого і ніжно-рожевого до насиченого пурпурового чи фіолетового. Часто можна побачити сорти з контрастним вічком у центрі квітки. Цвітіння довге і рясне – від липня до вересня, іноді навіть до перших морозів. До того ж флокс має приємний аромат, який особливо відчутний у теплі вечори. У догляді флокс не надто вибагливий, хоча має кілька вимог: сонячне місце або легка півтінь, родючий і зволожений ґрунт, регулярний полив, але без застою води. На щільних або перезволожених ділянках може хворіти на борошнисту росу, тому краще забезпечити провітрювану посадку. Його висота зазвичай від сімдесяти до ста двадцяти сантиметрів, тому флокс добре підходить для середнього або заднього плану в міксбордерах. Добре виглядає в групових посадках, легко комбінується з іншими багаторічниками. Додайте флокс волотистий до своєї колекції, і він обов'язково принесе у ваш сад яскравих кольорів та незабутній аромат літа.
Гайлардія остиста – це рослина, яка ніби увібрала в себе усі барви гарячого літа. Її квіти, схожі на барвисті ромашки, зазвичай мають два кольори – яскраво-червоний або бордовий центр, що переходить у жовті або помаранчеві кінчики пелюсток. Цвіте гайлардія надзвичайно довго – з червня і аж до жовтня, незважаючи ні на спеку, ні на дощі. Її квітки тримаються міцно, а сама рослина майже не потребує догляду. Вона може рости навіть там, де інші капризні красуні швидко здаються, на сонячних відкритих ділянках у бідному сухому ґрунті, без поливу. Її компактні кущі висотою сорок-шістдесят сантиметрів добре тримають форму. Вона чудово виглядає на передньому чи середньому плані квітника, у міксбордерах, рабатках або біля доріжок. Гайлардія – це справжній символ безтурботного літа, який принесе у ваш сад море позитиву та яскравих кольорів. Наступна маленька, але така неймовірно щедра рослина, яка подарує вашому саду ніжний килим квітів та чарівний аромат – це запашний аліссум. Це справжнє диво для тих, хто мріє про пишні бордюри та ніжні каскади у вазонах, або просто хоче заповнити простір між більшими рослинами, повітряними ароматними хмаринками. Аліссум – це однорічник, але його цвітіння настільки тривале та рясне, що він по праву займає місце в нашому топі довгоквітучих рослин. Він починає викидати свої крихітні, але дуже численні квіточки вже з кінця травня або на початку червня. І продовжує це робити без перерви аж до самих холодів, покриваючи ґрунт суцільним килимом. Його найпопулярніші сорти мають ніжні білі, рожеві, фіолетові або лавандові відтінки, створюючи враження легкості та свіжості. А ще аліссум має чудовий солодкий медовий аромат, який особливо відчутний у теплі вечори. Перовскія – це витончений багаторічник, що поєднує в собі красу лаванди та витривалість степових трав. Вона починає своє тривале і дуже ефектне цвітіння вже з середини літа, у липні, і продовжує своє цвітіння до перших осінніх морозів, даруючи вашому саду ніжний лавандовий серпанок. Її дрібні квіточки зібрані у довгі колосоподібні суцвіття, що розташовані на міцних сріблястих стеблах. Її сріблясте листя з легким опушенням, до речі, теж дуже декоративне і має приємний пряний аромат, який посилюється на сонці. Перовскія надзвичайно невибаглива, вона просто обожнює сонце і чудово почувається на сухих, бідних, добре дренованих ґрунтах. Стійкість до посухи та спеки – це її суперсила, що робить її ідеальним кандидатом для кам'янистих садів, сонячних клумб та регіонів з жарким літом. Перовскія практично не потребує догляду, окрім весняної обрізки для формування куща та стимуляції цвітіння.
Вона чудово виглядає у міксбордерах, де її синьо-фіолетові відтінки гармонійно поєднуються з жовтими рудбекіями або рожевими ехінацеями. Сальвія блискуча – це справжнє свято червоного кольору, хоча й має сорти інших яскравих відтінків. Вона ніби створена для того, щоби приваблювати погляди та створювати ефектні, живі акценти у вашому квітнику. Вона починає свій вибуховий парад кольорів уже наприкінці травня або на початку червня і невтомно продовжує цвісти аж до перших серйозних холодів, коли більшість інших квітів вже давно відійшли. Її квіти зібрані у щільні колосоподібні суцвіття, що нагадують яскраві свічки. Найбільш відомі її сорти – це, звичайно, насичені червоні. Але є також сорти з білими, фіолетовими та навіть з квітами двох кольорів. Її щільні глянцеві листки додають їй ще більше декоративності. Сальвія швидко розростається, створюючи компактні, але дуже яскраві кущики. Наступна наша героїня здатна наповнити кожен куточок сяйвом та життєрадісністю. Це чарівна рудбекія. Якщо ви мрієте про яскраві, оптимістичні квіти, які невтомно тішитимуть вас своїм цвітінням до пізньої осені, то ця рослина саме те, що вам потрібно. Вона ніби створена для того, щоб піднімати настрій і притягувати погляди. Рудбекія – це чудовий багаторічник, який починає своє вражаюче цвітіння вже з середини літа, з липня, і продовжує його аж до перших серйозних холодів. Її квіти, схожі на сонечка, мають яскраві насичено-жовті або помаранчеві пелюстки, що оточують опуклу темно-коричневу серцевину. Це створює неймовірно ефектний контраст, який робить її помітною здалеку. Вона ідеально підходить для створення сонячних акцентів на клумбах. Рудбекія досить швидко розростається, утворюючи красиві щільні кущики, повністю усипані квітами. Просто видаляйте відцвілі суцвіття, і ви стимулюватимете рослину до ще ряснішого та тривалішого цвітіння. Рудбекія – це справжній символ літа, що принесе у ваш сад невичерпне джерело яскравих емоцій та сонячного настрою. Скабіоза – це невибаглива багаторічна рослина, яка підійде тим, хто хоче тривалого і стабільного цвітіння без зайвого клопоту. Її квіти схожі на невеликі круглі подушечки з мереживними краями, наче дрібна вишивка на тонкому полотні. Вони можуть бути найрізноманітніших відтінків – від чисто білих до ніжних рожевих, пронизливих блакитних, фіолетових і навіть таємничих темно-бордових. Стійкість до посухи робить її ідеальним кандидатом для сонячних відкритих клумб або рокаріїв. Особливо зручно те, що вона не потребує частого поливу або якогось складного догляду. Розмножувати її можна насінням або діленням куща.
Ехінацея пурпурова – це одна із тих рослин, що мають одночасно і привабливість, і лікувальну силу. Вона належить до родини айстрових, але виглядає зовсім по-особливому. Міцне стебло, велика квітка з темною випуклою серединкою і пелюстками, що красиво опускаються донизу. Найпоширеніший колір – насичений рожево-фіолетовий, але існують сорти з білими, помаранчевими, червоними та навіть зеленуватими пелюстками. Цвіте ехінацея довго, з липня і до самісінького жовтня. Рослина невибаглива, добре росте на сонячному місці, не потребує частого поливу і легко переносить бідний ґрунт. Чудово почувається в природних квітниках, лугових композиціях, на клумбах разом із рудбекією, декоративними злаками, веронікою та котовником. Вона морозостійка і з року в рік радуватиме вас своїм пишним цвітінням, стаючи все красивішою. Ця крихітна рослина, незважаючи на свій скромний розмір, вміє дивувати розкішним і неймовірно тривалим цвітінням. Це чарівна лобелія. Лобелія – це однорічник, але її цвітіння настільки густе і невпинне, що вона покриває собою весь простір, створюючи враження живого килима. Вона починає своє вибухове цвітіння вже наприкінці травня або на початку червня і продовжує його без перерви аж до самих осінніх морозів. Її квіточки, хоч і мініатюрні, але з'являються у такій величезній кількості, що повністю приховують листя. Найбільш відомі та популярні відтінки лобелії – це, звичайно, глибокий синій, а також ніжний блакитний, елегантний білий, м'який рожевий та вишуканий фіолетовий. Деякі сорти можуть мати біле очко, що додає їм ще більше шарму. Лобелія надзвичайно пластична і чудово почувається як на сонячних ділянках, так і в легкій півтіні. Вона відносно невибаглива до ґрунту, але любить помірний полив. Лобелія просто створена для того, щоб елегантно звисати з підвісних кошиків, вазонів або прикрашати бордюри, створюючи ніжні хвилі кольору. Вона чудово заповнює простір між більшими рослинами на клумбах або рокаріях, додаючи композиції легкість та завершеність. Навіть без спеціальної обрізки вона продовжує рясно цвісти, але якщо хочеться акуратної форми і пишного цвітіння до осені, легка стрижка після першої хвилі дуже бажана. Додайте лобелію до свого саду, і вона наповнить його невагомим шармом, кришталевою чистотою кольорів та яскравим безперервним цвітінням.
Волошка багаторічна – це саме той випадок, коли рослина не потребує багато уваги, а віддячує щедрим цвітінням і стабільною присутністю в саду з року в рік. Вона починає своє ніжне цвітіння вже з кінця травня або початку червня і дарує нам свою красу до середини липня. А якщо ви приділите їй трохи уваги і зробите легку обрізку від цвілих суцвіть, волошка віддячить вам другою, а часом і третьою хвилею цвітіння, яка може тривати аж до осені. Її квіти, як правило, насиченого синьо-фіолетового кольору, з тоненькими розсіченими пелюстками, що оточують контрастну серцевину, хоча існують сорти з білими або рожевими квітами. Волошка багаторічна надзвичайно витривала і легко адаптується до різних умов. Вона стійка до посухи і практично не потребує складного догляду. Її компактні кущики створюють гарний фон для інших квітів, а самі волошки чудово виглядають у змішаних клумбах, у природних садах, уздовж доріжок або як частина квіткових бордюрів. Вербена гібридна. Вербена – це однорічник, але її цвітіння настільки рясне та тривале, що вона по праву є однією з головних зірок нашого топу. Вона починає цвісти вже на початку літа і тягне аж до жовтня, без перерв і перепочинку. Навіть під осіннім дощем вона виглядає свіжо, тримається впевнено, не обсипається і не вигоряє. Її суцвіття схожі на маленькі букетики, щільно зібрані з десятків дрібних квіток, які можуть бути рожевими, пурпуровими, лавандовими, малиновими, білими, вибір величезний. Росте вона компактним кущиком, висотою двадцять-сорок сантиметрів, тому ідеально підходить для переднього плану, бордюрів, вазонів і кашпо. Вербена не боїться спеки та посухи, вона просто створена для сонячних місць. Утім, у вологих і важких ґрунтах може трохи страждати, тож дренаж обов'язковий. Ще одна перевага – майже не уражається шкідниками, не вимагає складного догляду, а щоб продовжити цвітіння, достатньо зрізати відцвілі квіти. Сорти бувають дуже різні – від класичних низеньких кущиків до ампельних форм, які гарно звисають із кашпо чи контейнерів, формуючи справжній водоспад кольору. Довгоквітучі рослини – це справжня опора саду. Вони не вимагають щоденного догляду, не зникають після одного спалаху цвітіння і завжди тримають загальну картину яскравою та живою. Їх можна комбінувати як завгодно, підбирати за кольором, висотою, формою, і кожен сезон буде трохи іншим, але завжди виразним.
Часто саме знайомі, перевірені часом рослини роблять його затишним і приємним. Головне підібрати те, що підходить саме вам. За характером, за настроєм, за умовами ділянки. І тоді рослини віддячать щедрим цвітінням із перших теплих днів і майже до морозів. Сподіваємось, цей огляд допоміг відкрити для себе нові ідеї для саду, або просто нагадав про знайомі і надійні рослини, які завжди тішать око. Нехай у вашому саду завжди буде місце для краси, спокою та натхнення. Дякуємо, що були з нами. До наступних зустрічей!